Не знаю, як ви, але особисто я постійно хочу заробляти, але не знаю де і шукаю заробітки. Тому я хочу зробити в цьому відео експеримент, на якому я покажу, скільки можна заробити за двадцять чотири години без жодних вкладень. Тоді поїхали! Перше, з чого я почну заробляти свої перші кошти, це будуть... Так, розберемо, що таке криптобокси. Криптобокси – це така функція на Бінанс, на якій людина створює бокс, вказує, скільки потрібно активації, яка крипта і скільки цієї крипти. Потім кудись відправляє цей код, інша людина відкриває та отримує цю крипту. Ось, тоді я буду зараз відкривати криптобокси і подивимось, скільки в мене вийде заробити.
Two thousand years later.
За годину відкривання криптобоксів в мене вийшло заробити всього лиш п'ятнадцять центів. Це небагато, бо це криптобокси, я думав, потрібно обрати щось інше. Думав, що можна обрати інше, і це буде створення якийсь аватарок або прев'ю. Для цього відео в мене не було великого досвіду в створенні аватарок або прев'ю. І я вирішив цьому почати навчатися, почав переглядати відео на YouTube, щось шукати. Після того, як я вже трішки поняв, як це зробити, я вирішив створити TikTok, в якому я буду продавати ці прев'ю. Плюсом я створив Instagram, на якому буду оброблювати клієнтів. А ось таке відео в мене вийшло, яке я виклав в TikTok.
Збираю на подарунок мамі, день нульовий. Сьогодні я хочу почати нову рубрику, в якій я буду збирати мамі на заробітку на прев'ю. Друзі, якщо хтось хоче мене підтримати, то можете замовити в моєму інстаграмі, всього коштує десять гривень. А ось моя одна з робіт, оцініть в коментарях.
Ось таке відео вийшло цікавого формату, і після нього мені жодна людина не написала. Я вирішив пошукати їх, може, в якихось чатах комусь треба. І написала одна людина, що треба аватарка. Я вирішив, що можу зробити, написав десять гривень і перейшов до роботи. Там, в принципі, не важка була прев'ю. Я зробив, ось така вийшла. Я вирішив написати клієнту, що пусть кидає скільки захоче грошей, мені він взяв і скинув шістнадцять гривень, в принципі, нормально. Після того мені ще написала людина, що треба підписатися на телеграм-канал. Я підписався, і вона скинула п'ять гривень, тому в мене вже є п'ятнадцять центів і двадцять гривень. Після того мені написала одна людина, щоб я запрошував друзів, вона буде мені давати десять центів. Я спочатку відмовився, але потім подумав і вирішив погодитися. Я почав запрошувати друзів, там з чатів. Всього я запросив двадцять дві людини, але йому щось не сподобалось, і він тільки зарахував п'ятнадцять людей.
Плюсом я ще за підписку давав п'ятдесят тисяч Б Т Т К, це теж мінус, і вийшло заробити долар двадцять чотири цента. І загалом мій баланс складає долар тридцять дев'ять центів. І ще двадцять гривень. І я думав, що робити з цими грошима. І те, що в мене в центах, на це я зроблю бокс в своєму телеграм-каналі, посилання буде в профілі. А те, що в мене в гривнях, я відправлю на З С У. Ось вам скрін, те, що я зробив. Тому, друзі, якщо вам сподобався такий формат, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. Всім пока та удачі! Слава Україні!